Сьогодні у випуску Михайло Мудрик встановив рекорд в АПЛ. Фанати Реала просять повернути Луніна. Зінченко прокоментував свій дебютний гол в прем'єр-лізі, ну і умови розіграшу місячної підписки на Мегого. Друзі, всім привіт! Ще одна пачка свіженьких новин зі світу українського футболу залітає до вас в гаджети. Тому не забираю у вас багато часу, ми розпочинаємо. Український вінгер Челсі Михайло Мудрик встановив антирекорд АПЛ, повідомляє Футбол Лондон з посиланням на Sky Sport. У матчі з Саутгемптоном 0-1 Мудрик вийшов на заміну на 64-й хвилині. Всього провів на полі 40 хвилин. За цей час Михайло 20 разів втратив м'яч. Це антирекорд АПЛ серед футболістів, які виходили на заміну у другому таймі. Для Мудрика це був п'ятий матч за Челсі. Результативних дій поки немає. А ось у Твіттері вже починають піднімати меми, які колись вже були в АПЛ. На фото тепер зображено Мудрика у костюмі Джеймса Бонда і написана та сама комбінація 007. Раніше це присвячувалося Джейдену Санчо та Коді Гакпо. Однак я всім серцем вірю в те, що Михайло Мудрик до цієї комбінації аж ніяк не дійде. У нього в запасі є ще два матчі за Челсі, тому тримаємо кулаки, у Михайла все 100% вийде. Він же ж українець, по-іншому бути не може. Ось що сказав Даріо Срна за Михайло Мудрика. Не турбуйтеся за Мудрика, вам приємно буде ще спостерігати за його грою, як у першому матчі з Ліверпулем. Це було лише 35% Мудрика. Трохи довго я змусив чекати українських вболівальників зі своїм забитим м'ячем. Дуже перепрошую. Саме так Олександр Зінченко прокоментував свій дебютний м'яч в прем'єр-лізі. Нагадаю, що 92 поєдинки знадобилося Олександру, щоб відзначитися забитим м'ячем. Голкіпер Арсеналу Арон Ремсдейл про Олександра Зінченка. Завдяки йому у команди з'являється новий ігровий вимір. Він дозволяє нам грати так, як хочемо. Він вже був чемпіоном. Він вигравав 4 з 5 можливих титулів та знає, що необхідно для перемоги. Він чудово грає, його пристрасть добре помітна. Він із нами лише кілька місяців, але вже став важливою частиною. Миколенко розповів, на які труднощі натрапив після переходу до Евертона. Зачитаю одну з них. Його запитали, у чому відмінність між Україною та Англією. Він відповів: у всьому. Перш за все, у мові. Це була велика проблема для мене. Певною мірою вона й надалі існує, тому що у кожного різні акценти. Нелегко ідеально всіх розуміти, але з кожним разом це вдається краще. Повне інтерв'ю можете прочитати за посиланням в описі цього відео.
Негайно випустіть Луніна! Як вболівальники Реала відреагували на фейк Куртуа у матчі проти Ліверпуля. Зачитаю деякі реакції. Можливо, Карло Анчелотті випустить власне українця на матч відповідь 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. Поверніть Луніна! Я бачив достатньо Куртуа. Лунін отримає своє місце до 2024 року. Викликайте Луніна! Поверніть Луніна! Нехай повернеться Лунін. Все ж таки приємно, що вболівальники Реалу цінять нашого українця. Сьогодні, 23 лютого, наші українські команди відіграють матчі відповіді в 1/16 фіналу Ліги Європи та конференцій. Дніпро-1 спробує протистояти АЕКу Ларнака та розпочне свій поєдинок о 19:45 за київським часом. Ну а донецький Шахтар полетів до Франції, де буде грати проти місцевого Рена. Цей поєдинок розпочнеться о 22:00. Всі ці матчі ви зможете подивитися на Мегого, адже вони є офіційними трансляторами. Власне, підписка коштує 300 гривень на місяць, але ви не засмучуйтеся, я серед своїх підписників хочу розіграти якраз місячну підписочку. Для цього вам потрібно під цим відео написати в коментарях «Я хочу перемогти», також поставити вподобайку і підписатися на канал. Ось таких три простих дії, і вже в наступному відео з новинами я оберу переможця. Тому бажаю кожному з вас удачі. Ось що сказав Ігор Йовічевіч на передматчевій прес-конференції донецького «Шахтаря».
Футбол – це гра. Врешті-решт це гра. А то, що зараз відбувається в Україні, це життя. Ми віддячили ЗСУ, віддячили людям, які б'ються, кажу ще раз за нас, які дають своє життя за нас. Ми тільки граємо в футбол. Але граємо так, як серцем, знаєте, і даємо останні сили на тому футбольному полі, щоб вони, коли дивилися тих 95 хвилин, пишалися нами. Що це мінімум, яка наша відповідальність.
Ну і остання приємна новина для українських геймерів в симуляторі футболу FIFA 23. Віктор Циганков отримав картку команди тижня. Власне, рейтингом вона 87 на позиції правого півзахисника. Пишіть в коментарях, хто буде купувати собі цю карту, а можливо вже купив, а можливо вона просто випала комусь з пакетика. Як на мене, для української збірної в FIFA 23 карта виглядає прекрасно. Ну що ж, друзі, на сьогодні у мене все. Це були всі цікаві новини до цього моменту. Пишіть, які найбільше вам сподобалися. Будьте здорові, тримайтеся. Слава Україні, героям слава! Слава Ісусу Христу, навіки слава!